Сьогодні був скажений день в NBA, три овертайми на два матчі. Шей Гілджес Олександр провів найрезультативніший матч в кар'єрі, 55 очок, і знову OKC потрібно два додаткових відрізка для перемоги. А Арон Гордон видав матч життя з 50 поінтами, 10 з 11 з триочкової, це просто божевілля, але цього все рівно не вистачило для перемоги Нагетс, тому що у Golden State сяяв Стефен Каррі. А ми переходимо до найкращих мувів. Гері Пейтон знаходить Стефана Каррі, який відправляє по височезній траєкторії м'яч у кошик. А тут Стеф знаходить Джонатана Кумінгу, який не влучає триочковий, але є Гаррі Пейтон другий, який робить неймовірний putback slam dunk. Паскаль Сіакам у нас останні секунди матчу. Він розхитав Чета Холмгрена та зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Clutch time Паскаль. Обі Топін організовує швидкий відрив в другому овертаймі. Як він завершує після передачі Паскаля Сіакама alley-oop. Подивіться на цю красу. А завершувати будемо останніми секундами основного часу матчу Golden State Denver Nuggets. І подивіться, що влучає Стеф з логотипу 3 сюди. Це дуже легко для Стефа, у нього сьогодні 42 очки в кишені.